Як масажисту забити повний запис навіть не в сезон? На реальному прикладі. Це моя учениця Тетяна, вона з міста Хмельницького, і в неї до навчання була якби постійна проблема, отакі коливання в записі. То є, то нема, то є, то нема. Як і у всіх. І в неї був дохід на початку шістсот доларів мі- чистими на місяць. Ми за два місяці навчання що зробили? Повністю забили її запис, і вона вийшла на дохід тисяча шістсот чистими за два місяці.
У мене на, на наступному тижні теж нема вихідних. Аж аж в неділю наступну.
І що ми для цього зробили? Це не якась магія. Ми упакували профіль, а ми розробили правильні рекламні креативи для таргету. Ми запустили таргет. А Тетяна навчилась правильно переписувати з клієнтами, да, навчилась аналізувати е, статистику. Ну, тобто, достатньо багато всього було з- виконано, да, там ціла історія. І якщо ви хочете розібратись, як зараз в двадцять п'ятому році навчитись системно залучати клієнтів на масаж, ми з Тетяною зробили відео. Да? Ми е, засняли прямий ефір, де розповіли їй повністю історію, що вона робила, як вона робила, що виходило, що не виходило. І якщо ви хочете побачити це відео, розібратись, взяти для себе лайфхаки, напишіть мені слово «Історія», я вам його відправлю.